Ми
Січові вовки!
Наш девіз!
Січові вовки, новий час, незмінні цінності.
Символами на нашій емблемі є
Вовк — символ волі, вірності, сміливості.
Сонце, місяць, зірки.
Підкреслює зв'язок між поколіннями захисників України.
Від козаків до сучасних воїнів.
Меч символізує силу, гідність, лідерство.
У сиву, сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без зупину. Ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати.
Козаки скликають раду, не буде ворогу пощади, вірні коні рвуться в битву, крещуть іскри з-під копита. За чарівний спів дівочий, за чарівні дні та ночі, шаблі весело дзвенять, вражі голови летять.
І на морі, і степах наганяли вони страх.
Бо найкращі вояки — запорізькі козаки.
І немає перегоди українському народу.
Доки з глибин сторіч долина козацький клич.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, моя люба ластівонька, а я у чужому Краю серце спокою мене немає. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.